Миколаївський клуб директорів об'єднав керівників, які зацікавлені не лише в розвитку свого бізнесу, а й всієї Миколаївської громади. Багато в чому їх цілі збігаються з метою нашої телерадіокомпанії. В цьому ми пересвідчились під час виїзного засідання клубу директорів на базі Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Екскурсію для гостей, серед яких були і члени організації роботодавців Миколаївський клуб директорів, і молоді представники клубного активу, студенти-економісти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, провів генеральний директор облдержтелерадіокомпанії Ярослав Індиков. Він прийшов на цю посаду близько року тому і сьогодні може продемонструвати результати не лише багаторічної роботи колективу компанії, а й власні здобутки. В більшості ключових підрозділів зроблено ремонт, триває технічна модернізація. Змінюється і зміст телевізійного ефіру, в чому змогли окремо пересвідчитися гості.
Прежде всего, конечно же, увидели много нового. Мы познакомились с разными людьми, я считаю, очень важными для нашего будущего, как карьерного, так и в общем для города. И, безусловно, мы, у нас уже есть некоторые идеи по поводу совместных проектов, которые мы в будущем вам готовы будем представить, предложить. И я думаю, у нас получится очень плодотворное сотрудничество.
От сегодняшней встречи я получил даже больше, чем ожидал. Было очень приятно увидеть, как меняется канал в лучшую сторону, э, как преображаются передачи, выходят на новый профессиональный уровень, э, новые идеи, новая режиссерская работа, новая... Ну, короче, я должен сказать, что я просто приятно впечатлен. И я думаю, что э, этот продукт, он заставит заинтересоваться рекламодателей, зрителей в первую очередь.
Миколаївський клуб директорів та обласна державна телерадіокомпанія уклали угоду про партнерство та співробітництво. Документ закріпив наміри розвивати співпрацю не лише в профільних сферах діяльності учасників договору, а й бажання сприяти розвитку суспільних стосунків, юридичної обізнаності населення, інвестиційної привабливості Миколаївщини тощо.
Как для канала нужна аудитория, так и для компаний николаевских нужна популяризация, а для предпринимательства в нашем городе очень важна известность, так, чтобы личности, выходя из подполья, понимали, что они это делают не для того, чтобы только лишь продавать больше своих продуктов, а для того, чтобы люди больше доверяли нашим продуктам, искали их на прилавках и понимали, что за этим товаром стоит конкретный человек, который, может быть, живет в соседнем подъезде, ездит с вами в одном транспорте, и он просто хороший человек.
Такі зустрічі надзвичайно важливі, адже це є люди, яких в англійській мові називають decision-makers, тобто люди, які приймають рішення.
І е, саме від е, активної позиції цих людей залежить е, і яким чином розвиватиметься суспільство вже сьогодні, навіть не, не завтра. І якщо ми можемо спільно робити корисну справу, справу корисну для кожного з її учасників і, звичайно ж, для суспільства в цілому, то такі зустрічі просто необхідні.
Вже дев'ятнадцять років «Лакталіс-Миколаїв» є зразком європейського підприємства, яке працює в українських умовах. В колективі близько чотирьохсот фахівців. Вимоги до персоналу і до якості продукції найвищі.
Таким предприятиям необходимо помогать, потому что сегодня много зависит от них. Э, Они идут навстречу как государству, они платят местные налоги в государственный бюджет. Вот э, большое количество людей сегодня работает на таких предприятиях, это рабочие места и, соответственно, социальные вопросы.
Загальна ситуація в країні призвела до системних проблем в усіх галузях економіки. І хоча тут щодня переробляють сто п'ятдесят — сто вісімдесят тонн молока, що в принципі нормально для цієї пори року, загальне падіння обсягів виробництва п'ять-сім відсотків.
Мы надеемся, что это все временно, потому что вот буквально э, потеплеет, пойдет молоко, и молоко будет, ну, предугадываем, что будет достаточно большое количество, то есть перерабатывать мы будем все, которое есть, потому что у нас э, договора с хозяйствами, от которых мы отказаться не можем.
Традиційно продукція «Лакталіс-Миколаїв» йшла здебільшого на ринки Росії та інших країн С Н Д. Сьогодні підприємство намагається завойовувати нові ринки. В Європу пробитися поки що неможливо. Для цього мають отримати відповідні сертифікати всі партнери – від постачальників молока до виробників тари.
Мы ищем рынки внешние, которые сейчас открываются и с которыми идет переговорные процессы. Это азиатские рынки, э, Кавказ, э, Арабские Эмираты. На некоторые мы уже поставляем продукцию, как бы прощупывая, прощупывают нас, наше качество. Вот. Надеемся, что это сработает.
Незважаючи на проблеми, підприємство живе та розвивається. Минулого року справжнім проривом стала нова лінійка продукції для дітей з комплексом корисних елементів. Є й просто цікаві та смачні інновації.
Мы запустили новую линейку, называется которая Fusion у нас. Это линейка на примере «Галицька фантазия», «Американська мрія», которая позволяет использовать супервкусы, которые характеризуют одну или другую страну. Например, «Галицька фантазия» – это яблочный штрудель, который покрыт красной смородиной. «Американська мрія» – это пирог брауни, который сверху покрыт шоколадной глазурью. А потом у нас есть вот сейчас Тоже имбирный пряник сверху покрыт медом.
Уникальное предприятие, уникальное производство. Я удивлен то, что сегодня увидел. Э, Предприятие на самом деле инв- продолжает инвестировать в свое производство, и инвестиционные проекты расписаны до две тысячи семнадцатого года. Соответственно, мы с своей стороны, как э, власть э, в г- в регионе, должны поддерживать иностранных инвесторов, э, бизнес. Сейчас им тяжело, и мы это прекрасно понимаем, потому что достаточно сложная экономическая составляющая в стране, политическая.
Трохи більше півроку група миколаївських волонтерів займається унікальною справою. Вони поставили собі за мету створити радіокерований танк, котрий міг би стати дуже корисним для української армії. Днями ми пересвідчилися, що волонтери вже досягли певних результатів. В листопаді минулого року майбутній танк виглядав так. Сьогодні він готовий для демонстрації здібностей миколаївських інженерів та слюсарів, які взялися за, здавалося б, фантастичну справу. На даний момент на створення машини витратили близько одинадцяти тисяч доларів, зібраних буквально всім миром, через сторінку порталу «Народний проект». Від початку автор ідеї Геннадій Нечипорук планував вкластися в двадцять тисяч доларів. Сума співставна з вартістю підготовки одного солдата, з урахуванням зарплатні, його та командирів, витратами на обмундирування тощо. Йдеться, звісно, не про вартість людського життя, але в розмові з військовими чиновниками і промисловими виробниками необхідно оперувати цифрами, і невисока вартість, за задумом волонтерів, має спрацювати на користь масового виробництва такої машини.
Подготовили под установку боевой части. Э, В принципе, машина ездит. Ну, есть, конечно, трудности, но они, еще раз подчеркну, они при, это преодолимые трудности. Э, Соответственно, стал вопрос э, больше уже организационно-юридического характера. Мы же не имеем права выпускать оружие, да? Э, Соответственно, если мы какую-то боевую часть поставим, нас могут банально привлечь к уголовной ответственности. Нам бы этого не хотелось.
Тому для продовження робіт волонтери змушені шукати офіційну структуру. Найкраще підійшло б підприємство, що має право на роботи з військовою технікою. Та й з Міністерством оборони тоді буде більш предметна розмова. Аналоги такої машини є в багатьох країнах, але їх вартість навіть російського зразка принаймні в десять разів вища. Що ж до способів використання цього танка, їх дуже багато.
Возьмем историю с тридцать вторым блокпостом. Помним, да? Все помним.
Когда там было якобы окружение, а дорога вроде бы свободная, только туда колонну с припасами послали, а семь БТРов ухайдакали вместе с нашими, с пацанами, с грузом, со всей ерундой, еще, по-моему, танк подбили, я уже не помню. Потом опять послали колонну. А что мешало бы сначала выслать вот такую вот, скажем, до десяток таких машин там вдоль обочины поставили бы в посадке где-то, пущай стреляют по сторонам, да, а колонна бы про, ну, прорвалась, да, там, и уже совсем было бы все по-другому.
Я разговаривал со своими друзьями, с которыми учился в академии в Москве еще, они сейчас воюют в АТО. Мы говорим, вот э, сделали вот такой вот девайсик, который, ну, э, может позволить как минимум сейчас сторожить где-то на блокпостах. Значит, э, в самый худой случай его можно использовать как дизель-генератор, все у нас там розетки есть. Значит, он, э, если его определенным родом начинить, ну, к примеру, есть такой э, на том же народном проекте «Сабля» э, вариант, если сверху поставить этот пулемет, ну, где-то погонять э, сепаратом можно с помощью этой штуки э, с определенного расстояния.
Безпосередню участь в реалізації проекту беруть четверо волонтерів. Всі вони мають певний технічний досвід.
Я восемь лет учился э, ремонтировать, строить танки, э, эксплуатировать их и так далее. То есть, плюс я еще, мое хобби – это история танкостроения, то есть, о которой я могу часами разговаривать.
Как только узнал о Гениной задумке, м, ну, все, сразу заболел этим. М, Был чертовски рад, когда приступил к работе. Ну, в качестве обычного слесаря, но это, ну, в меру своих возможностей. Очень желаю довести этот проект до логического конца. Я знаю, м, верю, что так и будет. Это, ну, мой маленький кусочек фронта, то, что я могу сделать.
І хоча машина потребує ще серйозного доопрацювання та зміцнення конструкції, в першу чергу гусениць, хлопці налаштовані оптимістично.